Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Марина сиділа в затишній вітальні своєї квартири, дивлячись у вікно на вечірнє місто. Вогні будинків та ліхтарів виблискували в темряві, створюючи мерехтливу картину, що ніби відображала її внутрішній стан. Вона провела рукою по старовинних меблях, відчуваючи тепло та історію, яку вони в собі несли. Денис, її давній друг, сидів поруч, гортаючи сторінки книги. Марина поглянула на нього, помічаючи, як світло від каміна танцює на його обличчі, надаючи йому загадковий, романтичний вигляд. Вона відчувала, що між ними є щось більше, ніж просто дружба, але боялася визнати це навіть перед собою. «Твоя поезія дійсно вражає, Марія», – раптом сказав Денис, відриваючись від книги. «Я завжди захоплююся твоїм талантом». Марина відчула, як її щоки зарум'янились від компліменту. Вона ніколи не знала, як реагувати, коли Денис говорить про її творчість. Його слова завжди здавались такими щирими та проникливими. «Дякую, Денисе. Я просто намагаюсь висловити те, що відчуваю», – відповіла вона, опустивши очі. Денис посміхнувся і поклав руку їй на коліно, ледь торкаючись. Марина відчула, як по її тілу пробігає електричний струм від цього простого дотику. Вона підняла погляд і зустрілася з його очима, в яких читалось щось більше, ніж просто дружня турбота. Раптом задзвонив телефон Марини, розриваючи чарівну мить. Вона поспішно відповіла, намагаючись приховати тремтіння в голосі. «Алло, Олю, що сталося? Марія, ти де? Я чекаю тебе вже годину. Ми ж домовились зустрітися, щоб поговорити про твою нову збірку», – почувся голос подруги. Марина закрила очі, ховаючи свої почуття на задній план. «Ой, вибач, Олю, я зовсім забула. Зараз вже вийду», – відповіла вона, швидко підводячись з місця. Денис спостерігав за нею, відчуваючи, як розчарування огортає його серце. Він так хотів провести цей вечір наодинці з Мариною, але доля, здавалося, мала інші плани. «Ти кудись збираєшся?» – запитав він, намагаючись приховати смуток у голосі. «Так, вибач, Олька чекає мене. Ми маємо обговорити кілька важливих питань щодо моєї нової збірки», – відповіла Марина, поспішно збираючи свої речі. Денис кивнув, розуміючи, що сьогодні вечір для них двох не вийде. Він спостерігав, як Марина поспішно виходить з квартири, залишаючи його наодинці з власними думками та почуттями.
Коли за Мариною зачинилися двері, Денис важко зітхнув. Він знав, що давно закоханий у свою подругу, але ніколи не наважував зізнатися в цьому. Марина завжди була такою зануреною у свою творчість, що він боявся, ніби його відчуття можуть стати тягарем для неї. Денис вільно встав з крісла і підійшов до вікна, дивлячись у вечірнє місто. Йому так хотілося, щоб Марина відчувала те саме, що і він, але вона завжди була такою недосяжною, наче зірка на нічному небі. Раптом його погляд зупинився на квітах, що стояли на підвіконні. Ідея спала йому на думку, і Денис відчув, як серце наповнюється надією. Можливо, настав час зробити щось особливе, щоб нарешті розкрити свої почуття. Він рішуче підійшов до телефону і набрав номер Ольги, найкращої подруги Марини. Йому потрібна була її допомога, щоб утілити свій план у життя. Його серце калатало від хвилювання та передчуття. Денис знав, що цей раз він мав бути сміливим і відкритим у своїх почуттях. Марина завжди була для нього особливою, але він боявся зруйнувати їхню дружбу, якщо вона не відчуває того самого. Однак після всіх цих років він вирішив, що має спробувати. Раптом пролунав дзвінок. Це була Ольга, найкраща подруга Марини. Денис поспішно відповів, сподіваючись отримати від неї підтримку у своїх планах. «Олю, дякую, що ти перетелефонувала. Мені потрібна твоя порада», – почав Денис, намагаючись приховати хвилювання в голосі. «Звичайно, Денисе, я завжди готова допомогти. Про що саме ти хочеш поговорити?» – запитала Ольга, відчуваючи, що тут щось не так. Я хочу влаштувати романтичний вечір для Марини. Я нарешті вирішив зізнатись їй у своїх почуттях. Денис зробив паузу, ніби чекаючи реакцію Ольги. «Нарешті, я так і знала, що ви двоє маєте щось особливе», – радісно вигукнула Ольга. «Я підтримую твій план, Денисе. Марина давно заслуговує на таку увагу. Що ж ти для неї приготував?» Денис з вдячністю вислухав поради Ольги щодо декору, музики та подарунків. Він уважно занотував усі ідеї, намагаючись створити ідеальну атмосферу для знайомства з коханням. Ольга була натхненна тим, що її друзі нарешті можуть стати ближчими. «Я впевнена, що Марина буде в захваті від твоїх старань, Денисе. Вона завжди мріяла про таку романтику. Бажаю тобі вдачі. Я буду тримати кулаки», – побажала Ольга на завершення. Після розмови з Ольгою Денис із новою енергією взявся до справи. Він остаточно продумав кожну деталь, щоб створити ідеальну атмосферу для їхнього вечора. Спочатку він пішов до квіткаря, обираючи найкрасивіші троянди та лілії, які потім акуратно розклав по всій кімнаті. Потім він замовив вечерю в улюбленому ресторані Марини, попросивши, щоб її подавали на найкрасивішому посуді.
Наступним кроком було створення музичної атмосфери. Денис знову підібрав композиції, які, як він знав, Марина любила найбільше, ніж мелодії Дебюсі та Шопена. Він навіть отримав старий програвач, щоб музика звучала більш атмосферно. Коли було все готово, Денис оглянув свою роботу з гордістю. Він сподівався, що Марина оцінить всі його старання та зрозуміє, наскільки важливою вона є для нього. Денис зрозумів, що цей вечір може стати вирішальним у їхніх стосунках, і він був сповнений рішучості зробити все можливе, щоб здобути її серце. Коли настав призначений час, Денис з хвилюванням чекав на Марину. Він сподівався, що вона прийде і що його зусилля не будуть марними. Денис нервово поправляв свій одяг, перевіряв, чи все готово, і намагався заспокоїти своє калатаюче серце. Цей вечір мав стати результативним моментом у їхньому житті. Вечір настав, і Марина підійшла до дверей квартири Дениса, не підозрюючи про його наміри. Вона відчувала легке хвилювання, оскільки провести час наодинці з Денисом завжди було для неї особливим. Коли двері відчинилися, Марина була вражена тим, що побачила. Квартира була освітлена лише м'яким вимірюванням свічок, а з динаміків лунала їхня улюблена мелодія. Денис зустрів її з ніжною посмішкою, простягаючи букет квітів. «Добрий вечір, Маринко! Я так радий, що ти змогла прийти», – тихо промовив він, простягаючи їй букет. «Заходь, будь ласка, я підготував для нас особливий вечір». Марина, трохи збентежена, але зачарована, прийняла квіти і зробила крок всередину. Вона озирнулася, захоплена красою та атмосферою, що панувала у квартирі. «Денисе, все так чудово, я навіть не знаю, що й сказати», – прошепотіла вона, намагаючись приховати хвилювання в голосі. Денис обережно взяв її руку і повів до дивана, де вони зручно вмостилися. «Я просто хочу створити для нас особливий вечір», – сказав він, дивлячись їй в очі. «Тут, серед свічок та нашої улюбленої музики, я почуваюся так затишно і спокійно, як ніби весь світ завмер, і лише ми вдвох». Марина відчула, як її серце швидше б'ється. Вона завжди відчувала особливий зв'язок з Денисом, але зараз, в цій романтичній атмосфері, її почуття ставали все сильнішими. Так, це справді неймовірно. Тут, в цій старій квартирі, наповненої спогадами, я також почуваюся так затишно і спокійно, відповіла вона, легко стискаючи його руку. Вони деякий час мовчки насолоджувались музикою та атмосферою, відчуваючи, як між ними зростає емоційний зв'язок. Денис зібрався з думками і вирішив нарешті висловити те, що так довго тримав собі.
Марино, я хочу, щоб ти знала. Ти завжди була для мене чимось особливим. Твоя поезія, твоя чутливість, твій погляд на світ – все це надихає мене, але ще більше надихаєш ти сама, тихо промовив він, дивлячись їй прямо в очі. Я закоханий в тебе, Маринко. Ти моє справжнє кохання. Марина затамувала подих, відчуваючи, як її серце ось-ось вискочить з грудей. Вона ніби завмерла, не знаючи, що відповісти. Її думки роїлися, намагаючись осягнути почуте. «Денис, я навіть не знаю, що й сказати», – прошепотіла вона. «Я завжди відчувала, що між нами щось особливе, але ніколи не наважувалась визнати це навіть перед собою. Ти найближча мені людина, мій найкращий друг. Але зараз, коли ти так відверто зізнався, я розумію, що й у моєму серці живе таке ж почуття». Вона обережно торкнулася його щоки, дивлячись на нього з ніжністю та розумінням. Денис накрив її долонею своєю, відчуваючи, як його серце наповнюється радістю та полегшенням. «Тоді, можливо, ми зможемо разом збудувати своє майбутнє?» – тихо запитав він, наближаючись до неї. «Я хочу, щоб ми були не просто друзями, а коханими людьми, щоб поділити одну мрію, радість та труднощі». Марина кивнула, відчуваючи, як сльози радості застилають її очі. «Так, Денисе, я хочу цього», – прошепотіла вона і, не стримавшись, притягнула його до себе в ніжні обійми. Вони сиділи так, обійнявшись, слухаючи музику, яка наче вторила їхнім серцям. Марина відчувала, як у неї на душі стає легко і спокійно. Вона нарешті зрозуміла, що справжнє кохання завжди було поруч, і тепер вони разом вирушать у нову подорож, подорож їхнього спільного життя. Марина сиділа на зручному кріслі, спостерігаючи за Денисом, який переміщувався по квартирі, наповнюючи її теплим світлом свічок. Їхнє м'яке сяйво відбивалося у вікнах, створюючи чарівну атмосферу. Звуки улюбленої музики Марини лунали в повітрі, додаючи затишок та романтику. Вона відчувала, як її серце шалено б'ється, коли Денис повернувся до неї, тримаючи келих з вином. Очі його сяяли, а на губах грала ледь помітна посмішка. Марина прийняла келих, ковтнувши солодкуватого напою, відчуваючи, як він зігріває її всередині. «Тобі подобається?» – тихо запитав Денис, сідаючи поруч з нею. Марина кивнула, не в змозі відвести погляд від його обличчя. Вона помітила, як його очі ковзають по її рисах, ніби намагаються щось прочитати. Раптом Денис відвів погляд, наче збентежений своєю сміливостю. «Денис», – тихо промовила Марина, відчуваючи, як її долоня торкається його руки. «Дякую, що влаштував все це для мене. Це дуже красиво».
Він подивився на неї, і Марина побачила в його очах щось таке, чого раніше ніколи не помічала – глибоку ніжність та ледь стримувану пристрасть. Вона відчула, як її серце тьохнуло, коли Денис накрив її долоню своєю. «Марино», – його голос звучав хрипко, наповнений емоціями, – «я хочу, щоб ти знала, ти завжди була для мене особливою, ти – моє натхнення, моя муза. Я давно хочу тобі зізнатися, але боявся, що ти не відчуєш того ж». Марина затамувала подих, відчуваючи, як хвилювання стискає її груди. Вона завжди знала, що між ними є щось особливе, але ніколи не наважувалась визнати це навіть перед собою. Зараз, коли Денис відкривав свої почуття, вона відчувала, як її власні емоції, які вона так старанно приховувала, вириваються назовні. Ольга, її подруга, не раз натякала, що Денис закоханий у неї, але Марина відмахувалась, не бажаючи вірити в це. Вона боялася, що якщо пізнає свої почуття, то все може змінитися, і вона втратить його назавжди. Але тепер, коли він сидів поруч, тримаючи її руку, Марина зрозуміла, що їй більше нема чого боятись. Вона поклала свою вільну руку на його щоку, відчуваючи, як Денис притулився до неї, наче шукаючи підтвердження її відповіді. Їхні погляди зустрілися, і в цю мить Марина побачила в його очах відображення своїх власних почуттів. «Денис», – прошепотіла вона, відчуваючи, як сльози радості наповнюють її очі. «Я теж давно відчуваю щось більше, ніж просто дружбу. Ти завжди був для мене особливим». Денис притягнув її ближче, і Марина відчула, як його руки огортають її, наче оберігаючи. Вона поклала йому голову на плече, насолоджуючись теплом його обіймів. Вони сиділи так, поринувши в тишу, наповнену лише звуками своїх сердець, що бились в унісон. Марина відчувала, як вантаж, що так довго тягнув її вниз, раптом розвіявся. Тепер вона почувалася легкою і вільною, ніби розквітла квітка, що нарешті відкрила свої пелюстки. Денис був її корінням, її опорою, а вона його квіткою, що розкривалася під його теплими змінами. Несподівано Марина відчула, як її телефон завібрував у кишені. Вона неохоче відривалася від Дениса і відповіла на дзвінок. Це була Ольга. «Марино, як усе?» – запитала подруга, і Марина почула в її голосі хвилювання та нетерпіння. «Ольго», – посміхнулась Марина, відчуваючи, як Денис легко торкнувся її руками. «Все чудово! Денис зізнався мені у своїх почуттях». На іншій лінії Ольга радісно вигукнула: «Нарешті! Я так рада за вас! Ви обоє заслуговуєте на щастя!» Марина подякувала подружці та попрощалася, повертаючись до Дениса.
Він дивився на неї з ніжністю, і Марина зрозуміла, що більше не боїться зізнатись у своїх почуттях. «Денис», вона взяла його за руку, відчуваючи, як їхні пальці переплітаються. «Я теж тебе кохаю, завжди кохала, просто боялася в цьому зізнатись». Денис посміхнувся, його очі сяяли від щастя. Він обережно притягнув Марину до себе, і вони злилися в довгому, ніжному поцілунку. Марина відчувала, як її серце співає від радості, коли вона віддалася цьому моменту. Вони знайшли одне одного, і тепер нічого не могло їх розлучити. Коли вони нарешті відірвалися одне від одного, Марина пригорнулась до Дениса, відчуваючи, як він гладить її волосся. Вони мовчали, насолоджуючись лише тишею та близькістю, що нарешті з'єднала їх. Марина знала, що попереду на них чекає нова подорож, подорож у світ їхнього спільного кохання. Вона більше не боялась майбутнього, бо тепер у неї був Денис, її вірний супутник, який завжди буде поруч, підтримуючи та надихаючи її. Коли Марина повернулась додому після романтичного вечора в квартирі Дениса, вона відчула, як її серце переповнюється незнайомим почуттям. Усі ці роки вони були найближчими друзями, але тепер вона зрозуміла, що її ставлення до нього завжди було чимось більшим. Сівши за письмовий стіл, Марина взяла до рук олівець і почала занотовувати свої думки та емоції, які переповнювали її. «Мій вірний друже, мій коханий, твої слова, мов музика для мене. Я чула їх, відчувала кожен склад, і серце моє забилося швидше. Твоя любов, немов вогонь, пече, палає в грудях, не дає спокою. Я більш не можу приховати її. Хочу, щоб ти знав, ти єдиний для мене». Дописавши останні рядки, Марина відчула, як напруга, що досі стримувала її почуття, розтанула. Вона знала, що насправді має піти до Дениса і зізнатись йому у своїх щирих почуттях. Більше не можна було відкладати це на потім. Її серце вимагало визнання. Наступного дня Марина поспішала до квартири Дениса, тримаючи в руках свої щойно написані вірші. Піднявшись на поверх, вона постукала у двері, відчуваючи, як серце калатає від хвилювання. Коли Денис відчинив, на його обличчі з'явилася ніжна усмішка. «Марино, я так радий, що ти прийшла», – тихо промовив він, запрошуючи її увійти. Марина зробила крок уперед, відчуваючи, як все тіло вібрує, а руки видавали найбільше. Вона простягнула Денису зшиток із віршами. «Денис, я хочу, щоб ти прочитав це», – ледь вимовила вона.
Денис взяв зошит і почав важливо читати рядки, написані Мариною. З кожним прочитаним словом його очі ставали все ширшими, а на обличчя проступала палка радість. Коли він дочитав до кінця, то підняв погляд на Марину, і вона побачила в його очах сльози. «Марино, ти дійсно відчуваєш це?» – тремтячим голосом запитав Денис. Марина кивнула, не в змозі вимовити жодного слова. Вона підійшла ближче до Дениса і взяла його руки в свої. «Так, Денисе, я тебе кохаю, завжди кохала, просто не наважувалась в цьому зізнатися», – ледь чутно сказала вона. Денис притягнув Марину до себе і міцно обійняв. Вони стояли так, відчуваючи тепло одне одного, і Марина зрозуміла, що нарешті знайшла свій притулок в обіймах коханого. Коли вони нарешті відсторонилися, Денис ніжно провів пальцями по щоці Марини. «Я так довго мріяв про цей момент», – тихо промовив він. «Твої вірші, твоя душа – все це зачаровує мене. Я кохаю тебе, Марино, і хочу, щоб ми завжди були разом». Марина усміхнулась крізь сльози радості. «Тоді давай почнемо новий шлях», – прошепотіла вона. «Шлях, який ми пройдемо разом». Вони знову обійнялися, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Попереду на них чекало багато випробувань, але вони були готові зустріти їх пліч-опліч, підтримуючи одне одного. Вечір минув у тихих розмовах, поцілунках і спогадах про їхню дружбу, яка тепер переросла у щире кохання. Коли Марина нарешті зібралася йти, Денис ніжно притягнув її до себе. «Я буду чекати тебе завжди, моя кохана», – прошепотів він. «Наше кохання – це вічний вогонь, який ніколи не згасне». Марина усміхнулась і, поцілувавши Дениса на прощання, вийшла у вечірнє місто. Її серце співало від щастя, бо вона знала, що нарешті знайшла свою справжню любов. Попереду на них чекав новий шлях, сповнений романтики, підтримки та взаєморозуміння. Марина була готова йти цим шляхом разом з Денисом, довіряючи йому своє серце.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.